А що за сміх, Галь? Що таке? Не можна сміятися над проблемами.
А чого це?
Ну, ну як? Ну до чого? Чого ти? Взяла в руки і вже сміється. Ти, ти навіть не уявляєш, яка кількість людей бореться з залежностями.
Угу. Клас.
Можливо, наші дії, наші товари е, будуть шансом, можливістю позбавитись цієї залежності. Залежність же ж може бути не тільки алкогольною, наркотичною, залежність ігор, тих людей, які грають багато.
Просто неупиваема чаша — це про одну залежність.
Просто раніше, коли писали ікону «Неупиваема чаша», що люди знали, що таке наркотики чи що? Не знаю, можна в тіктоці це говорити чи ні.
А я откуда?
Дивіться, у нас новиночки, акафісти до святих. Раніше не було, от почали щось, ну, до ікон, до різних ікон, да.
Не тільки до святих, тут і Богородиці, і Троїця, до Спасителя.
Напишіть в коментарях, чи актуально таке для, актуально таке для вас, тому що для нас це нові товари, якщо молитовники давно ми продаємо, то акафісти ось тільки починаємо, починається наш шлях з акафістами.
Слава Богу за все.
Сайт «Іконна Лавка», в наступному тижні додамо на сайт, можете вже купувати.